Вітаю, друзі! Сьогодні презентуємо вашій увазі хід будівництва житлового комплексу «Атмосфера» та «Atmosfera Life». В будинку номер 3 проводимо роботи по благоустрою прибудинкової території. Продовжуємо оздоблення вхідних груп. Виконуємо монтаж ліфтів. Проводимо монтаж віконних конструкцій комерційних приміщень. Проводимо внутрішнє оздоблення квартир та місць загального користування. У будинку номер 4 в першій та другій секціях відбувається цегляна кладка 7-го поверху. В секції номер 3 цегляна кладка 5-го поверху, в четвертій секції цегляна кладка 4-го поверху. У будинку номер 5 виконуємо монолітні роботи першого поверху. В житловому комплексі «Атмосфера Life» на сьогоднішній день виконано зворотню засипку фундаменту, гідроізоляцію. Виконуємо роботи по прокладанню комунікацій. Розпочали роботи по цегляній кладці стін. Ми щоденно працюємо та виконуємо неймовірний обсяг робіт задля того, щоб у наших житлових комплексах скоріше лунав дитячий сміх та ваша родина відчувала себе затишно у власній новій домівці. Щоденно чекаємо на вас у відділі операцій з нерухомістю. До зустрічі!